Добрий день! Вас вітає Харківський регіональний центр з гідрометеорології з прогнозом погоди на вихідні дні та понеділок. У суботу, п'ятнадцятого листопада, суттєвих опадів не буде. Вітер прогнозується південно-західного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Вранці та вдень з поривами до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. Складено штормове попередження першого рівня небезпечності, колір жовтий. Вночі шістнадцятого листопада через Харківщину проходитиме атмосферний фронт. Місцями спостерігатиметься невеликий дощ, вночі можливо з мокрим снігом. Вітер у неділю буде північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. сімнадцятого листопада у понеділок прогнозується невеликий дощ. Вітер південного напрямку сім-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Температура повітря на вихідні вночі буде у межах один-шість градусів тепла, в понеділок чотири-дев'ять градусів. Денна температура коливатиметься від чотирьох дев'яти тепла до дев'яти-чотирнадцяти градусів тепла. Бажаємо вам спокійних та затишних вихідних. Бережіть себе.